Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні хочу приготувати новорічну страву шпроти із салаки. Для нашого рецепту буду використовувати в мене приблизно 400 грамів салаки, одна цибулина, одна морквина, домашній кетчуп, пів склянки, чорний чай, один пакетик, лушпиння від цибульки, чайна ложка паприки, чайна ложка кропу, 2 лаврових листочка, перець горошком, приблизно 10-15 штучок, олія, сіль, спеції за смаком. Саме перше, що я буду робити, це заварити нам потрібно наш чай. В одну склянку заливаю пакетик чаю укропом і до нашого чаю додаю 2 чайних ложки приправи. У мене це куряче. І розмішую. І даю, щоб настоявся наш чай. Наступне буду працювати із рибкою. Нам потрібно відділити нашу рибу від голови і серединки. Також буду відрізати хвостик. І так з усією нашою салакою. От салаку нашу я почистила, помила декілька разів. Така в нас вона гарненька. Тепер буду працювати із цибулькою. Наріжу її кубиками, а морквину натру на велику терку. Тепер нам потрібно це все підсмажити. На сковорідку наливаю соняшникову олію і додаю спочатку цибульку. Коли трішки підсмажилась цибуля, додаю моркву. Засмажка наша готова. Я гарненько її розрівнюю по нашій сковорідці. І тепер на таку, наче подушку, викладаємо наші салаки, нашу рибку. От я гарненько все виложила. Тепер вливаю наш кетчуп чи томатну пасту, додаю заварку нашу із чаєм, щоб повністю нам покрила нашу рибку. Посипаю зверху паприкою, укропчиком, переложую, даю лавровий листочок, перець горошком і додаю наші лушпиння від цибулі.
Вони дадуть нашій рибці такого приємного смаку і кольору. Все. Тепер ставимо на вогонь і тушкуємо на маленькому вогні приблизно годину-півтори. Накриваю також кришкою. Ось наші шпроти і готові. Погляньте, яка смакота. Тушкувалися в мене вони 1,5 години. Погляньте, кісточки просто м'якенькі, їх навіть не відчувається, що вони там є. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!